Академія політико-правових наук України відтепер матиме офіційне представництво в Івано-Франківську. Філія АППН розміститься на факультеті історії, політології та міжнародних відносин Прикарпатського національного університету. Це буде об'єднання вчених для цілеспрямованого розвитку політичної науки та освіти, гуманітарних технологій у суспільно-політичних відносинах.
Я був буквально вже один із перших, хто став членом цієї академії. Чому? Я багато років займаюся проблемою політики і права, і це навіть ті курси, які я читаю для студентів, бо політика без права не може бути, і ми говоримо про те, що політика має бути правовою, але, на жаль, ми кажемо, що у нас право заполітизовано значною мірою. І тому сьогодні в умовах війни виникла взагалі проблема в тому, що ми повинні шукати нові шляхи розбудови української держави, здійснення процесів її деокупації і реінтеграції, які відбудуться. І тому потрібно об'єднати зусилля сьогодні вчених, які мають знання, розуміння, об'єднати зусилля політиків.
Академія координуватиме науково-дослідну роботу, сприятиме обміну професійним досвідом. А ще АППН стоїть на захисті фахових інтересів, економічних, юридичних та соціальних прав своїх представників. Її засновник, академік Петро Мироненко, палкий прихильник диктатури права, вважає, що поняття демократії в Україні за понад 30 років приведене до стану анархії.
Всі академії наук, громадські, не громадські, вони сьогодні прирівняні. І тому ми прийняли рішення, що треба рухатися в регіони, і не тільки політологів, ми об'єднуємо зараз і правовиків, і філософів, і психологів у нас є. У нас навіть є економісти і доктора технічних наук. Справа в тому, що ми підбираємо сьогодні політичну еліту не стільки по спеціальностям, стільки по проукраїнському духу. Ми вже відкрили відділення в Черкасах, в Дніпрі відкрили відділення. Оце я приїхав до вас з Ужгорода, вже відкрили відділення в Латвії і Вашингтоні.
На думку доктора політичних наук Петра Мироненка, держава, яка не дбає про розвиток гуманітарної освіти та науки, втрачає шанс сформувати громадянське суспільство. А саме воно вчинило відчайдушний спротив російській агресії. Український народ продемонстрував світові, як треба захищати цивілізаційні цінності. Власне, такий лейтмотив воєнних хронік і щоденника політолога Петра Мироненка «Спогади про майбутнє». Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на вежі.